Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Французька оборонна компанія Texelis оголосила про початок стратегічного партнерства з українським підприємством для спільної розробки сучасних броньованих машин. Як повідомляє французьке видання La Tribune, сторони вже підписали відповідний меморандум про співпрацю. Ім'я українського партнера наразі не розголошується, однак відомо, що проєкт передбачає створення повноцінної лінійки бойових бронеавтомобілів з використанням французьких технологій та українського досвіду у сфері бронетехніки. Основою для нової бронетехніки стане шасі Celeris, яке вже активно використовується у французьких бронеавтомобілях, зокрема у моделі Serval, що перебуває на озброєнні французької армії. Celeris позиціонується як військове шасі формули 4х4, призначене для інтеграції з різноманітними бойовими модулями та адаптації до специфічних потреб замовника. Texelis пропонує створювати нову техніку у форматі повного інженерного партнерства, що дозволяє українській стороні брати активну участь у всіх етапах від проєктування до локалізованого виробництва. За технічними характеристиками рама Celeris важить близько 3,5 тонни без коліс і приблизно 4,3 тонни з ними, а бойова машина на її базі матиме повну масу від 13 до 18,5 тонн залежно від конфігурації. Силовий блок складається з дизельного двигуна Cummins ISL 9 Євро 3 потужністю 375 кінських сил з трансмісією на базі коробки Allison 3200 SP із двоступеневою роздавальною коробкою. Максимальна швидкість становить понад 100 км на годину залежно від комплектації, а в реверсі машина може розганятись до 15 км на годину. Передбачено також можливість руху з дуже низькою швидкістю до 5 км на годину із блокуванням та зниженою передачею. Партнерство Texelis з Україною може стати ключовим кроком до майбутньої локалізації виробництва бронетехніки, що значно підвищить обороноздатність України, а також сприятиме розвитку її військово-промислового комплексу. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.